Друга частина історії життя найвідомішого ілюзіоніста. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Друга серія розпочинається із стрибка Гаррі в ополонку та його відчайдушних спроб виплисти на поверхню. Закадровий голос Гаррі каже, що у ситуаціях, коли він падав у темряву, його на світло завжди виводила одна дорога людина – його мама. Так і цього разу чоловік побачив образ матері, що вказав йому шлях на поверхню. Після того, як Гаррі усім розповів, що його із-під криги вивела мати, він знову почав збирати аншлаги. На сімейній вечері Деш каже, що його брат брехун, однак Гаррі це ніяк не зачіпає. Він повернув колишню славу, а саме цього він і прагнув. Наостанок Гаррі обіцяє матері та дружині, що більше не буде стрибати із мостів. Однак чоловік розуміє, що публіці подобається бачити, як він обдурює смерть, а по правді кажучи, він і сам цього потребує. Саме тому трохи пізніше у Сан-Франциско Гудіні демонструє черговий божевільний трюк. Друзі, якщо ви хочете порадувати себе або близьку вам людину душевним, а саме головне оригінальним подарунком, то раджу вам магазин INSPIRO. Тут для вас з радістю виготовлять борди з колажем з ваших найулюбленіших фото. Збережіть свої найцінніші моменти, а також подаруйте таку рамку близькій людині, адже спогади – це найкращий подарунок. Також зазначу, що таку рамку ви можете замовити і без фотографій, і використовувати її як основу для мудборду, таскборду або для карти бажань. На сторінці магазину ви знайдете усі можливі комплектації рамок та ціни. Для оформлення замовлення звертайтеся у Дірект. Шукайте InspiroShop за назвою або переходьте за посиланням в описі під відео. Більше не буду вас затримувати, повертаємось до перегляду переказу. Гаррі повністю знерухомлюють тіло з допомогою гамівної сорочки. До цього, щоправда, чоловік тренувався із неї звільнятись. Гаррі вирішив, що це нескладно, якщо трохи вивихнути плече. Після цього чоловіка підвішують вниз головою та піднімають на рівень третього поверху, за чим спостерігає ошелешена публіка та натовп журналістів. Цього разу без жодних ширм Гудіні починає звільняти себе перед сотнями людей. Він звивається на мотузці і, калічачи себе за планом, за кілька секунд звільняється з усіх пут. Хоча публіка, як завжди, шаленіє від захвату, Бес це зовсім не подобається. Вона каже Гудіні, що він її обдурив, адже і далі намагається втекти від смерті. Гаррі заперечує, говорячи, що він обіцяв не стрибати із мосту, і він цього не робив. На фоні цього у подружжя виникає сварка. Гаррі каже, що кожна людина хоче від чогось втекти, і він це робить замість них. Коли публіка вже думає, що Гаррі помер, а він з'являється знову, це і для них ніби переродження, ніби друге дихання. Бес каже, що Гаррі може й не боїться смерті, однак він боїться реального життя. Жінка говорить, що втомилася жити на валізах, вона хоче дім, сім'ю та спокій. Коли Гудіні каже, що Бес сама на це погодилась, вона заперечує.
Бес відповідає, що вона в першу чергу вийшла заміж, адже хотіла створити із Гаррі сім'ю. Однак тепер їй інколи здається, що Гаррі зробив їй пропозицію лише тому, що вона влізла у його кляту скриню. Пара й далі свариться через фокуси Гаррі і через те, що у кожному він наражає себе на загибель. Бес в кінці називає себе тупою дівкою, яка вийшла за єврея. Почуте знову наносить Гаррі удар, і він пускається берега. Гудіні зраджує дружині зі своєю шанувальницею. Пізніше, коли Гаррі повертається додому, Бес там не виявляється. Чоловік починає пригадувати усі щасливі моменти, які вони пережили разом, те, як вони познайомились, те, як Бес співала лише для нього, те, як вона підтримувала його завжди і всюди. Коли Бес повертається, Гаррі кидається до неї з вибаченнями. Жінка каже, що так далі тривати не може. Вони або у всьому будуть діяти разом, або їм не по дорозі. Гаррі клянеться, що більше не буде собою ризикувати і зробить усе, аби зберегти їхній шлюб. Пообіцявши дружині покінчити із втечами у 1914 році у Нью-Йорку, Гаррі демонструє глядачам зовсім інший фокус. Тоді на виставу до нього приходять Сесилія і Бес, які підтримують чоловіка з глядацької зали. На арену виводять слона Джинні, і Гаррі вибирається на спину тварини. Він каже, що його мозок – це потужний інструмент, який сьогодні змусить Джинні зникнути. Тоді з-за лаштунків виходять асистенти разом із Джимом, виносячи великий шматок червоної тканини. Вони помалу накривають ним слона разом із Гаррі, і тварина справді ніби розчиняється у повітрі. Коли за мить тканину знову піднімають, глядачі бачать лише Гаррі. Ошелешена публіка не розуміє, як це можливо, тому шатро вибухає від овацій. Бес, як і решту світу, дуже цікавило, як же Гаррі це зробив. Однак, окрім секрету фокусу, було багато речей, які чоловік мусив приховувати від дружини. Котрогось вечора Гаррі зустрічається з посланцем Вашингтону, і той каже, що європейські прихильники Гаррі прагнуть, аби він повернувся у турне. Зокрема, вони запрошують його виступити у круїзі на імператорі, на борту якого має бути присутнє німецьке високе військове керівництво. Гаррі питає, що буде, якщо він відмовиться, і чоловік натяком дає зрозуміти, що краще цього не робити. Зрештою, через кілька днів Гаррі вирушає на лайнер. Цього разу Сесилія болісно переживає розлуку і каже, що коли її син повернеться, її, можливо, вже тут не буде. Бес запевняє, що Сесилія просто себе накручує, і з нею усе буде в порядку. Пізніше у Лондоні Гаррі зустрічається із Мелвілом. Він розповідає, що публіка думала, що він не знає німецької, тому була відкрита у висловлюваннях. Гаррі почув, що вони планують необмежену війну, і питає, що це означає. Мелвіл пояснює, що якщо почнеться війна, німці використовуватимуть підводні човни, щоб топити британські кораблі, включно із пасажирськими.
Деякий час по тому у театр Емпайр на виступ Гаррі Гудіні приходять Артур Конан Дойл із дружиною, і ілюзіоніст представляє поважних гостей публіці. Потім Гаррі каже, що сьогодні він пройде крізь стіну, яку спорудили найкращі каменярі Лондона. Чоловік демонструє справжність стіни, і асистентки прикривають обидві сторони ширмами. За мить вони їх прибирають, і глядачі бачать, що Гаррі опинився по той бік стіни. Усі в захваті аплодують і просять його повторити. Під час другого проходження розкривається секрет фокусу. Виявляється, підлога під стіною трохи опускається, і коли Джим смикає за мотузку, знизу з'являється отвір, через який Гаррі швидко пролазить, опиняючись з іншого боку кам'яної стіни. Після вистави у гримерку до Гаррі та Бес заходить подружжя Дойлів. Артур вітає Гаррі із вдалою виставою і каже, що дослідив стіну та сцену. Чоловік не знайшов там ніяких секретів, отож, зважаючи на те, що у нього добре розвинена дедукція, він як-не-як пише книги про Шерлока Голмса, він мусить визнати, що Гаррі володіє надприродніми здібностями. Гудіні, сміючись, це заперечує і запевняє, що то був просто фокус. Але Артур його не слухає. Чоловік каже, що, звичайно, Гаррі усе прикриватиме трюками, адже якби суспільство дізналося про його здібності, його б вже вивчали десь в лабораторіях. Після цього Дойли кажуть, що не хочуть після вистави втомлювати подружжя ілюзіоністів, тому пропонують зустрітися іншим разом. Наостанок Артур питає, як же зник слон, та Гаррі не видає секрету і знову каже, що то був фокус. Одразу після цього Джим приносить Гаррі телеграму. У ній виявляється повідомлення від Деша про те, що їхня мати померла. Від прочитаного Гаррі стає зле, і він втрачає свідомість. Бес у паніці приводить чоловіка до тями і питає, що сталося. Гаррі ж лише каже відмінити гастролі і попросити Деша не ховати її без нього. На похороні Деш каже, що останнім словом Сесилії було «пробач». Однак брати не розуміють, у кого мати просила вибачення та за що. Смерть матері стає для Гаррі руйнівним ударом, до якого він не був готовий. Чоловік ніяк не може покинути могилу матері, вважаючи, що втратив єдину людину, яка підтримувала його завжди і всюди. До Гаррі підходить Джим і, намагаючись підтримати боса, він питає, чи той нічого не може зробити. Наприклад, як те, що вони із Бес робили на сцені кілька років тому. Засмучений Гаррі відповідає, що Джим не гірше нього знає, то була лише ілюзія. Тоді події фільму переносяться у Канзас 1896-го. Тоді Гаррі представляє свою дружину як психометричну ясновидицю. Чоловік каже, що сьогодні з допомогою спіритичного сеансу вони дізнаються, хто вбив Елсі Меттьюс. Гаррі накриває Бес саваном, мовляв, для того, аби вона могла зосередити усю свою енергію і вловити необхідні вібрації. Бес нібито впадає у транс, після чого у її тіло входить Елсі.
Рознюхавши попередньо усі деталі вбивства, Бес починає від імені покійниці розповідати, що її вбили вдома, у вітальні, завдавши 16 ударів ножем. Напруга зростає, і Гаррі просить назвати ім'я убивці. Бес починає несамовито кричати, ніби знову переживаючи ті події, що шокує глядачів. Однак раптом якась пара встає і швидко покидає залу. Пізніше з'ясовується, що це були родичі вбитої Елсі Меттьюс. Вони звинувачують сім'ю Гудіні у брехні і у тому, що вони наживаються на чужому горі. Відтоді Гаррі покінчив із спіритичними сеансами, шукаючи нові теми для шоу. На кладовищі ж Гаррі каже Джиму, що якби це було можливо, він би усе віддав, аби знову поговорити із матір'ю. Деякий час по тому війна таки почалась. Кулі, які раніше Гудіні ловив зубами, тепер вражали геть молодих людей. Літаки, які Гаррі обожнював, використовували для вбивства. Зрештою, за роки війни померло багато людей, яких знав Гаррі, за якимись він сумував, за якимись зовсім ні. У 1922 році Гаррі вперше з'явився на екрані, знявшись у рекламі свого майбутнього шоу. Йому дуже не подобалось кіно і те, що там усе не по-справжньому. Однак Бес переконувала, що це гарний піар, який неодмінно спрацює. Незважаючи на те, що минуло стільки років, Гаррі й досі сумує за матір'ю, і часто жінка йому навіть ввижається. Зрештою, Гаррі розуміє, що Джим мав рацію. Якщо хтось і зможе зв'язатися із Сесилією, то це лише він. Гаррі починає шукати справжніх медіумів. Спершу він іде на спіритичний сеанс у Сан-Франциско. Жінка, що нібито має надприродні здібності, починає викликати Сесилію і просить її подати якийсь сигнал. За мить бубон, що лежав на столі, починає підніматись у повітря. Це справляє враження на усіх, окрім Гаррі, який помічає прозору волосінь, за яку піднімають інструмент, і чоловіка за ширмою, який це і робить. Зі скандалом Гаррі звідти йде. Далі він вирушає у Буффало і слухає, як із жінкою нібито спілкується її покійний чоловік. Однак, коли після сеансу вмикають світло, на губах мага усі бачать крем для взуття, яким Гаррі нишком намастив його рупор. Гудіні кричить, що той шахрай, і він сам імітував голос мерця. Витративши роки на пошук справжнього медіума і натикаючись лише на шахраїв, у 1925 році Гаррі видає книгу, у якій розкриває секрети так званих магів. Гудіні називає їх стерв'ятниками, що наживаються на горі та грабують людей у жалобі, які прагнуть воз'єднатися із тими, кого втратили. Тоді ж чоловік обіцяє дати 10 тисяч доларів справжньому магу, або принаймні тому, чиїх фокусів не розгадає Гаррі Гудіні. Пізніше Гаррі вирішив дещо незвичайним способом ще більше розрекламувати свою книгу, аби знищити так званих магів. В Атлантик-Сіті він стає закутий ланцюгами перед зарядженою гарматою. Гаррі каже натовпу, який зібрався навколо, що він має звільнити себе до того, як запал дістанеться ствола, інакше його збиратимуть із галявини по шматках. Помічники замикають кайдани і прив'язують Гаррі до жерла, після чого підпалюють гніт.
На все про все у Гаррі є близько 35 секунд, тому він швидко дістає сховану відмичку і починає себе звільняти. Гаррі зізнається, що тоді не був впевненим у тому, що у нього все вийде, однак шляху назад не було. Джим веде зворотній відлік, і коли залишається одна секунда, а куля вже починає летіти, глядачі відводять погляди, не в змозі дивитися на те, що буде далі. Та після того, як лунає вибух і усі повертаються до гармати, то бачать Гаррі живого і неушкодженого. Пізніше того ж дня подружжя Гудіні зустрічається із Дойлами. Артур, виявляється, їздить країною з лекціями про спіритизм. Гаррі не може зрозуміти, як мозок, що вигадав Шерлока Голмса, може вірити у ці побрехеньки з ворожінням. Артур каже, що читав про скептицизм Гаррі, однак він запевняє, що його теорії мають наукове підґрунтя. Раптом спір чоловіків перериває ворожка. Гаррі вважає це забавним і платить жінці, аби вона заглянула у його майбутнє. Подивившись на ладоню чоловіка, ворожка каже, що сьогодні Гаррі помре. Чоловік лише сміється із цього передбачення і вважає жінку черговою шарлатанкою. Після цього Гудіні та Дойли знову повертаються до розмови про надприродні здібності. Леді Дойл каже, що вона займається магією, і хоча Гаррі у це не вірить, вона може провести для нього сеанс. Все одно, не маючи що втрачати, чоловік погоджується. Перед початком леді Дойл каже, що вона нічого не може обіцяти, адже вона не керує духами, однак вона спробує викликати Сесилію. За кілька хвилин жінка входить у транс і з допомогою її тіла з Гаррі починає спілкуватися мати. Сесилія радіє, що їй нарешті вдалося поговорити із сином. Вона каже, що дуже за ним сумує і чекає його. Під час цього леді Дойл щось хаотично пише на папері із заплющеними очима. Усе, що відбувається, доводить Гаррі до сліз, і коли виснажена сеансом жінка падає на стіл, він дякує Артуру за можливість почути маму. Пізніше Гаррі із Джимом роздивляються те, що написала леді Дойл. Раптом Гаррі питає, який вчора був день, і Джим осоромлено згадує, що вчора був день народження Гаррі. Він вибачається перед босом і вітає його, але той відповідає, що спитав не для того. Гаррі каже, що його мати точно про таке не забула б. А це означає, що леді Дойл чергова шарлатанка. Джим просить полишити Дойлів. Він наполягає, аби Гаррі не звинувачував їх у шахрайстві, адже цим він лише розбурхає осине гніздо. Джим каже, що Гаррі знаходить цих людей, перетворює їх на героїв, а потім лютує, коли виявляється, що вони звичайні люди. Не варто цього робити. Однак Гаррі нікого не слухає. Він іде до Дойлів і звинувачує дружину Артура у брехні. Окрім того, що леді Дойл говорила англійською, а його мати за все життя не вивчила жодного слова цією мовою, вона ще й не згадала за день народження Гаррі, а цього Сесилія точно ніколи б не пропустила. Аби заспокоїти розлюченого чоловіка, Артур вдаряє Гаррі у живіт. Не бувши до цього готовим, Гудіні не напружує м'язи, отримуючи удар.
Незважаючи на усі застереження Джима, Гаррі йде на радіо і привселюдно звинувачує Дойлів. Чоловік каже, що присвятить усе своє життя війні зі спіритуалістами і розкриттю їхніх огидних схем. Він буде виводити їх на чисту воду і знищувати. Крім того, Гаррі піднімає ціну свого виклику. Він обіцяє 25 тисяч доларів медіуму, який зможе його переконати. Дойлі вже після заяв Гаррі починають переслідувати журналісти. Закадровий голос Гаррі каже, що люди його не розуміли. Він не хотів знаходити шахраїв, навпаки, він прагнув знайти того, хто покаже йому інший бік. У 1926 році Гаррі вирушає до Бостона на зустріч із найвідомішим медіумом у світі Марджорі Крендон. У глибині душі Гаррі сподівався на те, що вона виявиться справжньою, адже тоді припинилось би його полювання на відьом. Марджорі представляє Гаррі усіх своїх гостей, після чого вони вирішують розпочати сеанс. Її чоловік, доктор Крендон, розповідає Гаррі, що провідником стане брат Марджорі Волтер. Крендон вказує, кому і куди сісти, і після того, як усі займають свої місця, він кладе у скриню дзвіночки, свисток та тамбурин. Чоловік замикає її і кладе ключ на стіл. Після того, як вимикають світло, усі беруться за руки. Марджорі починає входити у транс, і за мить невідомо звідки починає лунати голос Волтера. Він називає Гаррі старим іменем Ерік Вайс і каже, що не хоче нічого розповідати, доки цей скептик із ними в одній кімнаті. Гаррі вимагає дати йому поговорити із матір'ю, однак Волтер відмовляє і, аби позлити чоловіка, починає брязкати дзвіночками, дмухати у свисток та стукати бубном. Тоді Гаррі просить Волтера назвати останнє слово матері, але той відповідає, що не розуміє, якою мовою говорить ця жінка. Раптом падає ширма, і Марджорі просить увімкнути світло. Гаррі починає їм аплодувати. Він каже, що вистава була гарна, але вони не дотягнули. Весь секрет у докторі Крендоні, який не просто так вказав, кому куди сісти. У темряві він відпустив руку дружини, і вона мала змогу дзвонити у дзвоник. Ще один свисток був у самого Крендона, а під кінець він штовхнув ногою ширму, до якої без проблем дотягувався зі свого місця. Інші гості питають про голос Волтера, який усі чули. І Гаррі відповідає, що Марджорі Крендон – одна із найкращих червомовиць, про яких він коли-небудь чув. Ввечері у своєму номері Гаррі розмовляє з Бес та розповідає їй, як пройшов сьогоднішній сеанс. Він домовляється зустрітися з дружиною завтра у Детройті і кладе слухавку. Після цього хтось стукає у двері, і це виявляється Марджорі. Вона питає, чи цього разу Гаррі теж піде до кінця і розкриє її секрети. Чоловік відповідає, що так. Він каже, що приїхав сюди, аби поговорити із матір'ю, а Марджорі його обдурила.
Тоді жінка питає, чи може вона якось переконати Гаррі цього не робити. Марджері починає спокушати Гаррі. Вона цілує його, а потім показує, що під пальто абсолютно гола. Однак Гаррі спиняється і наказує Марджері забиратись. Жінка сипле погрозами, і Гаррі, сміючись, каже, що у медіумів буде справжнє свято, коли він помре. Та Марджері відповідає, що коли Гудіні помре, спіритуалісти змусять його говорити те, що захочуть. Тоді чоловік буде повністю у їхній владі. Гаррі, який про таке навіть не задумувався, отримує новий удар під дих. Тоді він вперше злякався і зрозумів, що не хоче помирати. Пізніше у Детройті Гаррі знову ставить трюки з китайською водною камерою для тортур. Однак, коли чоловіка піднімають головою вниз, мотузка на мить вислизає, і Гаррі сильно смикає за ногу. Після успішної вистави до Гудіні приходить лікар і виявляє тріщину. Він каже, що тут необхідний гіпс, щонайменше на 6 тижнів. Гаррі заперечує, говорячи, що він не зможе виступати у гіпсі. Він просить якусь пов'язку або таблетку, аби не скасовувати шоу. Жодні докази лікаря не впливають на Гаррі, і зрештою той йде. У Гаррі ж і Бес знову виникає сварка. Жінка злиться, що Гаррі і далі думає лише про глядачів. Йому байдуже на себе і тим паче на неї. Подружжя переривають шанувальники Гаррі, які заходять до нього і просять дозволу намалювати портрет відомого ілюзіоніста. Під час цього до Гудіні заглядає ще якийсь чоловік і заводить мову за викриття медіумів. Потім він згадує за сталевий прес Гаррі і просить дозволу по ньому вдарити. Не дочекавшись відповіді, незнайомець лупить Гудіні у живіт. Він злісно робить це знову і знову, аж доки молоді художники його не відтягують. Коли чоловіка витягають із гримерки, він кричить, що це за те, що Гаррі звинуватив у брехні родину Дойлів. Через кілька годин Гаррі Гудіні виходить на сцену для вечірнього шоу. Він шкутильгає, однак намагається не показувати цього публіці. Та раптом після вітання Гаррі хапається за живіт і падає на підлогу. Перелякана Бес кричить, аби хтось викликав швидку, і просить закрити ширму. Гаррі потрапляє в лікарню, де йому терміново проводять операцію. На Бес, що чекає у коридорі, налітають журналісти, і Джим не може від них відбитись. Йому допомагає лікар, який проводить їх обох у свій кабінет. Чоловік повідомляє Бес, що у Гаррі стався розрив апендикса. Ще до того, як він зробив надріз, почалася інфекція і поширилась гангрена. Лікар каже, що, на жаль, вони вже нічого не можуть зробити. Трохи пізніше Гаррі зізнається лікареві, що теж хотів би стати хірургом, тоді він робив би щось важливе. Лікар відповідає, що у Гаррі і є важлива роль, він приносить радість. Лікар, наприклад, щоразу водив родину на вистави Гудіні у Детройті. Однак Гаррі із цим не погоджується. Він каже, що у чоловіка справжня робота, а він обманює людей. Лікар же не вважає це обманом. Він каже, що Гаррі тішить людей, допомагає ненадовго втекти від їхніх проблем, і це чудово. Лікар вважає Гаррі найщирішою людиною із всіх, кого він знає. Почуте трохи піднімає Гаррі настрій. Він каже, що усе своє життя присвятив втечам. Тепер же він збирається здійснити останню.
На смертному одрі Гаррі просить Бес востаннє йому заспівати, так як вона робила це раніше. Коли жінка закінчує, Гаррі каже, що річ була не у скрині. Для нього була важлива лише Бес. У ніч Геловіну у палату до Гаррі заходить медсестра, однак у ній чоловік бачить образ матері. Закадровий голос каже, що кожна людина хоче від чогось втекти, однак наприкінці втекти неможливо. Фільм закінчується кадрами із проводів Гаррі Гудіні в останню путь. Смерть великого ілюзіоніста важко пережили усі, хто його знав. В останньому кадрі показано, як Бес намагається зв'язатися з Гаррі на спіритичному сеансі. Однак у титрах вказано, що Гаррі помер у віці 52 роки. Бес пережила його на 17 років, за які вони ніколи більше не контактували. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!